Чому варто виконувати заміну насосу системи охолодження при заміні пасу Г Р М? Ось маємо приклад автомобіля. Да, автомобіль це у нас Golf сім. Пробіг автомобіля складав сто п'ятдесят тисяч, помпа ще стояла рідна на автомобілі. Да, зовнішніх признаків ніяких таких не видно, вона нас не підтікала, люфта в ній не було, вона прокручується без закусування. Але все-таки клієнту пояснили, що є необхідність цьому заміни, тому що, як правило, помпи вже до двох замін паса Г Р М не доїжджають. Демонтувавши помпу, і все-таки ми були праві. Ми бачимо, да, ця помпа з електроприводом, оця металева частинка закриває циркуляцію для швидкого прогріву двигуна. Вона, ця частинка у нас заклинила в середньому положенні, і тобто, коли двигун вже прогрітий повністю, у нас відбулася слабка циркуляція по системі охолодження. Даний наслідок, дана, дана проблема може вплинути на виход системи, на недостатню охолодженість двигуна і, відповідно, виходу з ладу двигуна.